Вітаю глядачів мого каналу. Зараз вже 11:13. Я зроблю розклад на Ленорманах. Продублюємо карту дня. Подивимося, яка буде ситуація. Будь ласка, карти покажіть мені. Сьогодні, 12 вересня, карту дня для Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополя, Бердянська, Енергодара, Оріхова, сірої зони нашої Запорізької області та Херсонщини. Починаємо з Запоріжжя, місто. Подивимося, чим воно сьогодні буде жити. Якась таємниця. Таємниця і успішна, якась дуже успішна буде історія. Це буде вже на вечір. Угу. А сьогодні яке число у нас? 12, да? Ні, це не то. Ну, бачите, буде серйозна така історія сьогодні на вечір. Буде така якась фінансова, така серйозна річ. Не хочу я озвучувати це, ви бачите ці карти. Риби – це фінанси, це все матеріальне, це океан. Це сила, це успіх, це чоловіки. Він лежить, цей ведмедь, між статусних карт. Це влада. Це карта влади. І я вам хочу сказати, що ця історія сьогодні дуже буде гарна. Ось так, Запоріжжя. Прекрасні карти. Серйозні. Сподіваюся, що крадіїв не допустять, бо вони завжди там, де риби, там і вони. Ану, давайте кинемо. Ні, не буде їх. Слава Богу. Слава Богу, ці всі матеріальні цінності, вони під захистом. Вже, знаєте, під захистом Всесвіту.
Всесвіту. Розумієте? Гарна історія якась, але ми не будемо її розкривати, там лежить книга, то будемо тримати то при собі. Але це гарна історія, дуже серйозна, пов'язана з нашими чоловіками, які займаються серйозними питаннями і отримують серйозну допомогу. Так, давайте подивимося, що буде в нашій окупованій зоні Запорізькій області. Дівчатка сьогодні там дуже ретельно працюють. Дуже ретельно. Вони приділили сьогодні якийсь день, що вони сьогодні приділяють цьому дуже серйозну увагу. Впав і Всесвіт, і Бланка, і час. Все співпало. Все, всі чотири стихії сходяться тут. Будуть якісь іти дуже серйозні зміни по окупованим територіям нашої Запорізької області. Це все намічається, люди. Намічається. Ви бачили той розклад на єгипетських таро. Я думаю, багато людей розуміють, про що я кажу. Давайте подивимося, що буде в Мелітополі. Наближається вам успіх, люди. Наближається успіх. І буде швидке рішення. Швидке. Ну, ми маємо вже приклад Харкова, тому думаю, що там, да, людей буде радість. Це Мелітополь. Це Мелітополь. Іде серйозна якась там робота зараз, люди, почалася. Серйозна історія. Я бачу це по картам, по тому розкладу. Воно йшло вже, там падали ті карти вам хороші вже, то вже був початок того здійснення. Давайте подивимося Бердянськ. Буде зрушення. Буде зрушення. Гляньте, які карти падають. Робота, робота, всадник, собака. Це дуже шикарні карти. Бердянськ, дуже шикарні. По всій окупованій нашій території будуть іти зміни.
Дивимося Енергодар. Башня падає. Ну, тут сидять ці покидьки. Покидьки крадуть. Крадуть, крадуть нашу електроенергію, крадуть. Тут всі чотири стихії, бачите? Тут поки що змін не буде. Там опасна така зона, там треба дуже ретельно то все. Так, давайте подивимося Оріхів. Захист іде сьогодні над Оріховом. Гляньте, співпадають карти. Ну, я вам кажу, що підуть якісь зміни. Підуть зміни, розвілка. Це розвілка, це ще й зрадники. Але вони про них знають. Про них знають, якщо це про них, а якщо це вибір, то вибір там вже вирішується і вимірковується той вибір. Буде повна трансформація. Повна зміна фази. Повна зміна фази. Повна зміна фази. Але поки що вона буде не дуже швидко тут іти, люди. Не дуже швидко. По місяцю не швидко. На жаль. Це Оріхів. Давайте подивимося <clears throat> місто Херсон. Херсонщина. Місто Херсон конкретно. Місто Херсон. А ну, давайте на це сонечко подивимося. Тут іде біла полоса, але вона буде не швидка, люди. Не швидка. От кладу на сонце, це буде довгий процес, ну 2 неділі це точно. Вивчається ця історія, і тут іде, бачите, вибір або, давайте подивимося. Так, це розвілка, це вибір іде, і вивчається, як то краще зробити. Бо тут ідуть перепони. Перепони, скоріш всього, це, ну, по-перше, це місто, як його брати, по-друге, там людей повно. Так що план там аналізується, як то робити. Вже хлопці там накидують. Вон той план був і до того, але він коректується. Так, давайте подивимося правий берег. Правий берег.
Херсонщини. Там проходить все успішно. Успішно, прикрито. Йдуть і маленькі радості, і успіхи йдуть, так що все там добре. Все там добре. По правому берегу все продвигається по плану. По плану. По нашому плану. Давайте подивимось лівобережжя Херсонщини. Ну, тут по башні, бачите. Іде захист, люди захищають ті, що займаються езотерикою, але по башні, звісно, тут іде якась побутова така, знаєте, цвірінчання, люди займаються своїм життям, але по башні нічого там хорошого, але йде захист, по лівому берегу йде захист. Поки що так, поки що там так, все так воно і йде. Поки що там змін не буде, тільки, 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 тільки воно все наближається. По зірочкам. Тільки наближається. Кубики – це зміни, да, це зміни, але ще поки вони не зараз, не сьогодні це точно. Так, десь туди. Ось така історія. Я вам показала на Ленорманах. Ви все побачили. Ой, яке дно. Яке дно було, шикарне дно було, хрест. Люди, з цього дня, так як наші хлопці звільняють дуже потужно Харківщину, і там ідуть подвіжки по востоку, то і на Херсонщині, то я вам хочу сказати, що це дуже серйозна подія, це дуже переломна така стадія у війні, і ось нам було яке дно. Так що будемо сподіватися, що ця фаза буде недовгою, бо люди дуже втомлені, дуже істощені, та ще йдуть холоди. Все, люди. Будьте живими та здоровими, бережіть себе. Почуємось, па-па.